У Житомирі відбулися змагання за Кубок Житомирської області з пауерліфтингу «Жим лежачи». Участь взяло 30 людей, серед яких є ветерани війни, спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та молодь.
Ми не проводимо ці змагання вже не перший раз, і мені дуже приємно, що на моїх очах оці діти вже підросли. Тобто це є преємственність поколінь. Діти, учасники війни, ну а для учасників війни ми запрошуємо осіб з інвалідністю, щоб вони показали, що інвалідність – це не приговор, це життя.
Реабілітація та підведення особистих підсумків – головна мета проведення змагань.
Приємно, що ветерани війни показують такі результати. Тобто я навіть не представляю, тобто я шокований тим, які все-таки в нас молодь, які військовослужбовці сильні, здорові, і майже це всі представники 95-ї десантно-штурмової бригади. Ну просто гордість бере мене за наші Збройні сили.
Представник команди Звягеля Олександр Пінчук займається пауерліфтингом з 2005 року. Чоловік розповів, участь у змаганнях бере не сам, а зі своєю командою.
Сьогодні я привіз людей, люди виступають, я як тренер-представник, тобто я і граючий тренер. Тобто для мене там виграв, програв сьогодні не настільки важливо, скільки важливо, щоб мої люди виступили. Ми представляємо спортивний оздоровчий клуб «Фенікс» для осіб з інвалідністю. У нас там займаються люди з інвалідністю, ветерани війни, які отримали поранення, і просто ветерани війни. Тобто ми в загальному працюємо з усіма.
Пауерліфтингом ще зі школи займається ветеран війни та заступник Житомирського міського голови Олег Смаль та розповідає, що спорт для нього як вид реабілітації.
Щодо змагань, то це завжди як варіант підтримки товаришів, показати, ну, по-перше, звичайно, показати певний результат самому собі, що я щось можу ще в цьому житті. По-друге, взагалі побачити товаришів, поспілкуватися, підтримати їх та і також мотивувати їх займатися спортом.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С-ТВ.